Поговоримо детальніше і про річницю Курської операції та її роль в російсько-українській війні, а ще про озброєння з гостем нашої студії. Це Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний». Пане Вадиме, вітаю вас, рада бачити в нас в гостях.
Доброго дня.
Пане Вадиме, от, власне, Курська операція, це, ну, ми вже говорили багато, це точно увійде в підручники історії. Чим вона була важлива для нас саме от рік тому?
Повертаючись до подій минулорічної давнини, ми бачимо, що дійсно ця операція вона була покликана не в останню чергу для того, щоб зменшити тиск на Донецькому напрямку. Тобто ця операція вона мала на меті одну з таких основних задач – це відведення сил та засобів Російської Федерації від найбільш таких гострих напрямів, які тоді були на території Донецької області. І з цією задачею це було блискавично реалізовано, тому що дійсно росіяни були змушені перекинути найбільш досвідчені та, скажімо так, елітні підрозділи на Курщину для того, щоб трошки зупинити просування українських військ. І дійсно масштаби просування українських військ, які зуміли заволодіти такою площею, як тисяча триста квадратних метрів та районними центрами на цьому напрямку, свідчить про те, що ця операція була спланована заздалегідь, і це дійсно такий комплексний підхід для того, щоб нівелювати російський потенціал та потенціал їх щодо ведення агресивної наступальної війни.
І не було витоку інформації, наскільки я розумію, це теж дуже важливо, тому що для багатьох це стало несподіванкою, і для росіян в тому числі, бо наші так швидко просунулися і минали от прям цілі зграї росіян.
Це дійсно такий комплексний момент, який пов'язаний з тим, що нашому угрупованню дійсно вдалося убезпечити інформацію від витоку, а з іншого боку, це повний провал російської розвідки, яка не змогла нічого вдіяти та заздалегідь забезпечити інформацію своє командування. Тобто тут дійсно такий комплекс факторів, який зіграв на руку нашим силам безпеки і оборони.
Пане Вадиме, пропоную далі поговорити про повітряні атаки, які тривають, і, судячи з усього, Росія не, навіть не намагається спробувати їх зупинити. Десятки, сотні дронів летять чи не щотижня, щоночі на наші міста. Власне, чи вдалося Росії налагодити таке от масове виробництво, щоб мати такий от великий арсенал дронів, шахедів, аби щоночі їх запускати по Україні?
Дійсно, ми з вами бачимо те, в чому росіяни дійсно успішні. Вони успішні в масштабуванні якихось конкретних вдалих виробів. Ті, які ми бачимо, це дрони типу «Шахед». Вони їх змогли локалізувати в себе безпосередньо цю іранську розробку. І станом на зараз дійсно це вже суто російський виріб, оскільки від оригінального іранського дрону, там залишилося, ну, напевно, що лише аеродинамічна схема та компонування. Що стосується можливостей, то так, на жаль, ми бачимо, що росіяни вкладають значні ресурси та кошти в розбудову своєї інфраструктури на промислових та виробничих майданчиках в Алабузі, Республіка Татарстан. З нещодавних повідомлень Головного управління розвідки нам відомо, що вони планують розширювати та добудовувати ще декілька корпусів виробничих. Також налагоджена тризмінна робоча зміна, тобто там люди цілодобово займаються тим, що працюють над збиранням цих воєнних машин.
Ми бачили ролик, який пару тижнів назад оприлюднила російська пропаганда саме з цього заводу. Чи дійсно це от це виробництво, чи це було постановочне? Бо деякі от експерти кажуть, що це могло б бути просто як пропагандистський ролик, ну, несправжні цехи.
Ну, скажімо так, на моє особисте судження, то дійсно робити таку масштабну шараду для того, щоб зняти лише один короткий ролик, то це навіть для росіян не те, щоб доцільно. Тому дійсно ми можемо припустити, що ті кадри, які були продемонстровані у відкритому доступі, це дійсно з промислових ліній в фабриці в Алабузі. Ну і ми бачимо, що дійсно там багато станкового парку, який безпосередньо залучений для виготовлення деталей та компонентів цих безпілотників. Тож ми можемо припустити, що це відео вірне.
За рахунок чого росіянам вдалося налагодити таке масове виробництво шахедів?
В першу чергу це е, гроші. Тобто росіяни дійсно, попри санкції, вони отримують все ж таки е, досить е, високий прибуток власний від експорту енергоносіїв, незважаючи на санкції та боротьбу з тіньовим флотом. І інший аспект – це те, що вони можуть без, скажімо так, оглядки інвестувати в одну конкретну локацію і максимально її розбудовувати. Тобто це те, чого, на жаль, позбавлені українські компанії та українські виробники, оскільки вони перебувають під постійною загрозою з боку російської балістики, крилатих ракет. Тож українське виробництво, вони змушені максимально розосереджуватися, і це теж додає певних складнощів щодо промислової логістики. В свою чергу, росіяни, на жаль, вони відчувають себе більш вільно та спокійно в цьому аспекті, хоча і наші безпілотники так само долітають до цієї локації.
тридцять першого липня, коли був такий масований обстріл нашої столиці, була інформація, що, ймовірно, росіяни використали реактивні шахеди. А власне, що це за шахеди, в чому їх небезпека?
Це є подальшим розвитком загалом лінійки виробів «Шахед», тобто вона була перша продемонстрована російській делегації в двадцять третьому році. Саме делегація з Алабуги вона приїздила до Ірану для того, щоб подивитися на останні напрацювання іранців, і це якраз і був реактивний «Шахед» двісті тридцять шість. Що стосується видозмін, то тут принципово зміну зазнала силова установка, тобто це перехід до реактивних двигунів та реактивної тяги, які застосовуються на цих виробах. Що стосується зміни їх тактико-технічних та льотно-технічних характеристик, то, звичайно, з переходом на інший, принципово інший тип рушія, то це збільшення як крейсерської, так і фінальної швидкості. З документів, які були оприлюднені е, з перехоплень листувань росіян, стало відомо, що дійсно під час цих випробувань ці шахеди продемонстрували свою максимальну або ж заявлену швидкість в шістсот кілометрів. Також було здійснений політ на максимальну висоту в дев'ять тисяч метрів. Тобто ці фактори збільшення швидкості та збільшення висоти польоту є одним із основних, які збільшують рівень загрози від подібних ударних безпілотників.
Чи є в нас чим їх збивати? Чи, можливо, треба міняти якусь тактику їх збиття?
Беззаперечно, цей засіб, він не є неуязвимим. Тобто це е, можна їх віднести до вже класу таких крилатих ракет, деякі оглядачі, в принципі, це і роблять. Тож ми бачимо, що і сили протиповітряної оборони України, вони навіть з початку повномасштабного вторгнення ефективно відражали російські атаки зі застосуванням крилатих ракет в тому числі. Що стосується засобів, то серед того арсеналу та переліку сил та засобів, які є у нас, тут, на жаль, випадають мобільні вогневі групи, оскільки висота та швидкість польоту унеможливлює ефективну роботу їх з великокаліберних стрілецьких зразків озброєння. А що стосується інших засобів, такі як зенітно керовані ракетні комплекси, винищувальна авіація, вони є і працюють в тому числі проти таких типів загроз.
З приводу озброєння, яке нам може передати, допомогти Європа і інші країни. От, власне, було багато розмов про «Петріоти». Чи достатньо у наших партнерів ракет і самих систем, аби нам швидко їх передати? Бо була розмова про сімнадцять саме систем.
Це дійсно один з таких моментів, який більше пов'язаний зі складнощами перекладу та визначенням термінів. Що стосується шістнадцяти систем, то тут різниця в підходах до підрахунків.
Угу.
Бо, до прикладу, якщо ми подивимося на Збройні сили Сполучених Штатів Америки, вони ці системи рахують по кількості пускових. Тобто йде мова про пускові М дев'ятсот два, М дев'ятсот три, що є відповідно версією цих комплексів ПАК два і ПАК три відповідно. А якщо подивитися на дані з відкритих джерел, то в Сполучених Штатах зараз є на озброєнні чотириста вісімдесят подібних пускових. Але якщо ми подивимося вже більш класично, так сказати, пострадянський підхід рахунків, то це мова йде про кількість батарей. А то, в свою чергу, стандартна композиція та стандартний склад однієї батареї «Патріотів» – це шість пускових. Тобто сімнадцять на шість – це майже три батареї «Патріотів», які, скоріше за все, мова йшла. І станом на зараз ми дійсно бачимо, що і Німеччина зі свого боку, вона каже про дві батареї «Патріотів», які би вони могли передати з власних складів зберігання та зняти з бойового чергування в себе. І також є інші партнери, які зараз перебувають в процесі переговорів щодо надання саме цих систем. А якщо подивитися на кількість саме ракет-перехоплювачів станом на зараз, то теж з відкритих джерел нам відомо, що Сполучені Штати мають в своєму арсеналі десять тисяч ракет до системи «Патріот», але це включаючи всі існуючі модифікації
сімнадцять батарей. От для України цього достатньо?
пускових.
Пускових, так.
Скажімо так, президент в двадцять четвертому році наголошував, що для того, щоб ефективно прикрити більшу частину території України, включно з лінією бойового зіткнення, також з прикордонними регіонами, потрібно як мінімум двадцять одна батарея цих комплексів. Станом на зараз різні оглядачі наводять цифру в дванадцять, це ті, які є вже на озброєнні у повітряних силах. Тож ми бачимо, що все ще є певна недостача в цих комплексів для того, щоб дійсно ефективно та повноцінно прикрити всі регіони та всі кутки України.
Якщо ми говоримо про нову формулу закупівлі озброєнь і постачання для України, про що говорилося вже останні тижні, коли НАТО платить за поставки зброї і замовляє, як це має працювати, от, власне, на практиці?
На сьогоднішній момент ця формула виглядає так, що найбільшими донорами по цій е, програмі та по цьому треку є Німеччина та Велика Британія. Е, в свою чергу була і критика з боку цієї програми, з боку Франції та Італії, оскільки вони більше лобіюють закупівлі е, безпосередньо у європейських виробників та європейському оборонному промисловому комплексі. Тож це один з тих напрямів, які опрацювалися вже за часів адміністрації Трампа для того, щоб пришвидшити надання необхідної допомоги Україні і тим самим Сполучені Штати, вони досягають певних своїх задач для того, щоб мінімізувати свої витрати, перекладаючи їх більше на бік європейських союзників, в цьому числі союзників по блоку НАТО.
Як ця схема загалом має працювати? Чи правильно я розумію, що Україна робить свою заявку, НАТО її опрацьовує, і потім йдуть закупівлі, правильно? Чи, чи може якась країна НАТО, наприклад, Словаччина, Угорщина, ставити палки в колеса в цій схемі?
Саме так. Поки що цей механізм виглядає таким, що це індивідуально кожна країна, але в рамках НАТО закуповує безпосередньо для України. Тобто це не є тим аспектом, який підпадає під колегіальне якесь рішення або ж колегіальну заборону.
Пане Вадиме, я вам дуже дякую, що ви прийшли до нас сьогодні в студію за цю цікаву розмову. Будемо раді вас бачити ще.
Дякую вам.
Я нагадаю, що гостем студії сьогодні у нас був Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний».